Доброго дня! До вашої уваги доповідь на тему «Статичне та динамічне тестування», яку підготувала Луцюк Іванна, студентка четвертого курсу спеціальності комп'ютерні науки факультету інформатики НаУКМА. План доповіді наступний. Спочатку розглянемо статичне тестування, його особливості та значення, далі перейдемо до динамічного тестування та його ролі у перевірці програмного забезпечення. Після цього порівняємо обидва підходи, визначимо їх переваги та недоліки і завершимо презентацію висновками про оптимальне використання цих методів для забезпечення якості програмного забезпечення. Метою даної доповіді є ознайомити слухачів з основними методами тестування програмного забезпечення, статичним і динамічним, їх особливостями, перевагами та недоліками, показати, як їхнє поєднання допомагає створювати якісне та надійне програмне забезпечення. Тож перейдемо до визначень. Статичне тестування – це методика тестування програмного забезпечення, що передбачає перевірку без запуску коду. Вона включає процес або техніку, спрямовану на виявлення потенційних дефектів у програмі. Крім того, це спосіб знаходження та виправлення помилок у супровідній документації, зокрема в специфікаціях вимог до програмного забезпечення. Можна поділити статичне тестування на два типи – рев'ю та статичний аналіз. Рев'ю – це процес перевірки, що зазвичай застосовується для виявлення та виправлення помилок або неоднозначностей у документаціях, таких як вимоги, дизайн чи тестові випадки. Ем, є неформальні рев'ю. При неофіційному розгляді автор документа демонструє його зміст аудиторії, і учасники висловлюють свої зауваження, що допомагає виявити недоліки на ранніх етапах розробки. Наскрізні перегляди виконуються досвідченим фахівцем або експертом для виявлення дефектів і запобігання потенційним проблемам. Експертна оцінка передбачає перевірку документів з метою виявлення та виправлення дефектів, зазвичай здійснюється командою. І інспектування програмного забезпечення здебільшого означає перевірку документації вищим органом, наприклад, на оцінку вимог до програмного забезпечення. А статичний аналіз, код, написаний розробником, аналізується на наявність структурних дефектів, які можуть призвести до помилок. Статичний аналіз включає в себе оцінку якості коду, написаного розробниками, і для аналізу коду і порівняння його зі стандартом використовуються різні інструменти. Метою статичного аналізу є виявлення потенційних дефектів у коді ще до його виконання. Це допомагає покращити якість програмного забезпечення, забезпечити відповідність коду стандартам і запобігти помилкам, які можуть призвести до збоїв або вразливостей.
Статичний аналіз дозволяє автоматично знаходити проблеми, такі як невикористані змінні, мертвий код, нескінченні цикли, змінні з невизначеними значеннями та синтаксичні помилки. Перейдемо до динамічного тестування. Це тип тестування програмного забезпечення, який передбачає перевірку його функціональності під час виконання коду. Тобто, іншими словами, це підхід, який базується на фактичному використанні програми та аналізі її поведінки у відповідь на різні вхідні дані. Динамічне тестування включає в себе тестування програмного забезпечення в режимі реального часу шляхом надання вхідних даних і вивчення результату поведінки програми. Цей метод дозволяє виявити помилки, пов'язані з виконанням коду, зокрема збої, витоки пам'яті, некоректні обчислення та проблеми з продуктивністю. Динамічне тестування може бути як ручним, так і автоматизованим і включає такі види тестування, як функціональне, інтеграційне, регресійне, навантажувальне та тестування безпеки. Функціональне тестування перевіряє, чи відповідає функціональність програмного забезпечення вимогам. Нефункціональне тестування оцінює аспекти, які не пов'язані з, функці... з функціями програмного забезпечення, але важливі для загальної якості, наприклад, продуктивність, зручність використання і безпека. Регресійне тестування перевіряє, чи зміни в коді не привели до нових дефектів, які вже були протестовані в частинах системи. І тестування безпеки оцінює захищеність програмного забезпечення від можливих атак і вразливостей. Перейдемо до порівняння. Динамічний підхід перевіряє, чи відповідає програмне забезпечення вимогам, тобто валідність, тоді як статичний фокусується на відповідності специфікаціям і вимогам, тобто верифікація. Для перевірки функціональності потрібне виконання коду, тоді як статичний метод не вимагає запуску програми, але передбачає аналіз коду, власне, і перегляд документів. Як вже було згадано раніше, динамічне тестування зазвичай проводиться на пізніх етапах розробки після написання коду, в той час як статичний метод виконується на ранніх стадіях ще до його виконання. Виправлення помилок після динамічної перевірки може бути дорожчим, оскільки проблеми виявляються пізніше, а статичний метод дозволяє виявити їх раніше, що знижує витрати на виправлення.
Мета динамічної перевірки – це виявлення і виправлення помилок під час виконання програми, а статичний підхід спрямований на запобігання дефектам на етапі розробці, розробки. Динамічний тест проводиться після деплою коду в реальних умовах, а статичний ще до його розгортання, щоб перевірити коректність. Зробимо невеликий огляд переваг та недоліків. Перевагами динамічного тестування є, воно дозволяє ретельно перевірити всі функціональні можливості програмного забезпечення, що забезпечує високий рівень якості. Тестування проводиться з точки зору користувача, і це дозволяє перевірити не лише технічну, але й практичну сторону роботи системи. Однією з ключових переваг є виявлення складних помилок, які можуть бути пропущені на етапах код-рев'ю. Це дає змогу значно покращити якість кінцевого продукту. Ще однією перевагою є можливість автоматизації динамічного тестування, однак цей процес є складним і займає багато часу, що може значно підвищити загальну вартість тестування. Також важливо зазначити, що динамічне тестування зазвичай виконується після завершення розробки, що означає, що дефекти можуть бути виявлені лише на пізніх етапах життєвого циклу. І статичне тестування, переваги та недоліки, власне. Статичне тестування дозволяє виявити баги на ранніх етапах розробки, і це суттєво знижує вартість їх виправлення. Крім того, воно допомагає покращити процес розробки, оскільки дає змогу уникнути дефектів і багів на найбільш пізніх етапах. І однією з основних переваг є те, що статичне тестування підвищує інформованість команди про різні проблеми якості програмного забезпечення. Це також сприяє покращенню обміну інформацією між членами команди, що є важливим аспектом для колективної роботи. В результаті це значно скорочує зусилля на виправлення помилок і позитивно впливає на продуктивність розробки. Однак процес статичного тестування може бути досить трудомістким, оскільки значна частина роботи виконується вручну. Також варто зазначити, що це тестування виявляє вразливості, які можуть виникнути в середовищі виконання програми. Тож перейдемо до висновків. Враховуючи все вище сказане, можна зробити висновок, що статичне тестування, хоча й займає багато часу на організацію процесів та обговорення, все ж є необхідним для запобігання дефектам.
Це дозволяє виявити помилки на ранніх етапах і суттєво знизити витрати на їх виправлення в майбутньому. Тому статичне тестування є важливим етапом у розробці програмного забезпечення, що забезпечує високу якість та мінімізацію ризиків. Але натомість динамічне тестування також має велике значення, оскільки дає змогу безпосередньо перевірити функціональність, продуктивність, надійність і інші критично важливі аспекти програми. Це дозволяє команді підтвердити ефективність програмного забезпечення в реальних умовах і забезпечити його готовність до використання кінцевим користувачем. Тому поєднання статичного та динамічного тестування є ключем до створення програмного забезпечення, яке не лише відповідає вимогам, але й працює надійно та ефективно. Дякую вам за увагу та список використаних джерел.